Прокоментувати ситуацію, що склалася на сьогодні із розповсюдженням ракових захворювань, та надати нашим глядачам конкретні рекомендації про правила поводження у випадку появи перших ознак підступної хвороби, ми попросили головного лікаря обласного онкодиспансера, заслуженого лікаря України Володимира Романовича Романчука, який завітав до нашої студії Івано-Франківську. Вітаю вас, Володимире Романовичу. І перш ніж ми перейдемо до практичних рекомендацій, хотілося б дізнатися, наскільки поширеними є сьогодні онкологічні захворювання у світі і в Україні, і що стало причиною для проголошення Міжнародного дня боротьби проти раку.
Я почну з того, що 4 лютого, сьогодні 4 лютого 2014 рік, є Всесвітнім днем боротьби проти раку, встановленим Міжнародним союзом по боротьбі з раком. Встановлений, проголошений цей день був у 2005 році, тому вже скоро буде 10 років, як в цей день ми звертаємо увагу на рак. Чому створений, проголошений цей день боротьби проти раку? Щоб загострити увагу громадськості, всього населення, всіх людей про те, які є проблеми з раком. Рак – це не є вирок, це є діагноз. Тому серед онкологічних захворювань із таких найнебезпечніших проблем це є медико-біологічні і соціально-економічні проблеми, які пов'язані із зростанням захворюваності, зростанням смертності, а це дійсно прямий зв'язок з тим, що навколишнє середовище є, тобто незадовільне навколишнє середовище, і також є постаріння населення. Тому проблема є як і в світі, а десь кожного року виявляється біля 10 мільйонів захворювань на рак. В Україні щороку виявляється біля 160 тисяч захворювань на рак, і в нашій області практично щороку 3600, 3700 хворих, які хворіють на цю важку недугу.
Чому люди інколи ігнорують онкозахворювання і не поспішають до лікаря?
Ви знаєте, основна проблема дійсно, що хворі поступають більшість у занедбаних випадках. Ті хворі, які слідкують за своїм здоров'ям, займаються самообстеженням, звертаються вчасно до лікаря, не тільки коли в нього вже виникло онкологічне захворювання, але як інші захворювання, і на контролі, на диспансерному обліку вони стоять у медиків, тому ті хворі, які є вчасно діагностують, значить і прогноз даного захворювання кращий. Ті хворі, які звертаються пізно, займаються самолікуванням, тому і прогноз гірший. Я наведу такі цифри. Якщо в першій стадії хвороби виявляється онкозахворювання, значить прогноз в 95% є позитивний. В другій стадії 80-85%. В третій стадії це вже десь порядка 40% позитивний прогноз. І вже в четверта стадія це десь до 5%. Тому я звертаюся до всього населення, що при маленьких симптомах чи якихось порушеннях в організму відчула людина, вона негайно повинна звертатися до спеціалістів.
Які ознаки онкохвороби мають насторожити?
Ви знаєте, чим відрізняється онкозахворювання від інших захворювань, що спочатку протікає онкопатологія без симптомів, без болі, без підвищення температури. Людина себе практично почуває задовільно. Тому це є одна із таких причин, чому люди відразу, може, і не звертаються. Але є передракові захворювання, які людина повинна зразу звернути на це увагу, щоб даний передрак чи захворювання не перейшло у злоякісний новоутвір. Тому якщо є чи там ерозія, чи є гастрити, ну, різні фонові захворювання в людини, тому людина повинна відразу піти до лікаря, щоб пролікувати дані захворювання, щоб не було того етапу переходу із передраку в рак.
Чи можна сьогодні говорити про те, що Україна зробила крок уперед у лікуванні раку?
Ви знаєте, скажу, що великий крок зробили як і світова наука, так і наша наука, українська наука. Справа в тому, що дещо гірше матеріальне забезпечення в лікуванні, хоча є державна програма онкології, і ми отримуємо хіміопрепарати для хворих. Наприклад, у 2013 році ми порядка 3 мільйони 800 тисяч гривень отримали, і всі ми отримали препарати, але це ще недостатньо для наших хворих. Якщо нам потрібно для наших хворих порядка 69 мільйонів, то ця цифра мала. Не дивлячись, що із бюджету обласного також йде фінансування, але, на жаль, Не вистачає. Але секретів в онкології у нас нема. Ми їздимо на конференції, конгреси, і світовий конгрес недавно був в Стокгольму. Тому протоколи не відрізняються, що і в Україні ми дотримуємося цих протоколів лікування, що і за кордоном. Тому секретів в даному плані нема, і ми стараємося дотримуватися всіх протоколів.
Якщо людина дізналась діагноз, що їй робити далі? Адже часто у неї земля тікає з-під ніг, і людина вважає, що це вже все, і життя закінчилось.
Ви знаєте, ті люди, які знають в нього діагноз, і якщо це є перша, друга стадія, от у нас сьогодні в стаціонарі дійсно стаціонар заповнений на 270 ліжок, 290 лежить. І хворі, ну, спочатку, може, трошки і родина шокована, бо я ще раз кажу, це є діагноз, а не вирок. І лікарі проводять з такими хворими відповідну роботу, проводять бесіди, і людина нормально вже починає сприймати, лікується, і та людина, яка вірить у виздоровлення, і є позитивний результат. Зрозуміло, ті люди, які поступають вже в четвертій стадії, в четвертій клінічній групі, значить, медицина тут безсильна і проводиться так зване симптоматичне лікування. А в перших, других стадіях, якщо наведу таку цифру, що є такий показник в онкології, хворі, які живуть 5 і більше років. Тому в нашій області, дякуючи, що ще невисока захворюваність на відміну від інших областей східних, у нас живуть 56,8% це хворі, які живуть 5 і більше років. На обліку таких хворих у нас, взагалі онкологічних хворих, на сьогоднішній день майже 22 тисячі. А щороку, я попередньо говорив, що виявляємо 3600, 3700, 3800 щороку. Кожний щоденно в нашій області виявляється до 10-11 онкологічних хворих.
Дякую вам, Володимире Романовичу, за змістовні відповіді. Нагадую, гостем нашої студії був головний лікар обласного онкодиспансера, заслужений лікар України Володимир Романович Романчук. Підсумовуючи сказане, зауважимо: ваше здоров'я та життя у ваших руках. Вчасно робіть обстеження, консультуйтесь у кількох лікарів і не опускайте рук. Шанс одужати має кожен хворий, якщо вчасно звернеться до медиків.